Про причини інциденту дівчата не кажуть, а от звинувачення у побитті відкидають. Запевняють, бійка була обоюдною.
Я такого не заслужила. Хай они ответят за то, что сделали. Они ходят, улыбаются, а я лежу тут на больничной койке.
Я 2 дня не ходила в школу, но я не легла в больницу. Думая о том, что, ну, как бы была потасовка, да, и некрасиво будет так поступить. Как бы девочка тоже с травмами, у меня тоже были травмы.
Всі, з ким нам вдалося поспілкуватися з приводу цього інциденту, нічого поганого про дівчат сказати не можуть. Кажуть, подібних випадків раніше не було і агресії з боку дівчат не помічали. Зараз і самі дівчата жалкують про те, що сталося.
В драке, как правило, победителей нет и никогда не будет. Я считаю, что если бы я вернула этот день назад, я бы, наверное, пыталась как можно избежать этой ситуации, я вообще не хотела находиться в этом месте.
Втім, сталося те, що сталося, і переможців тут немає.
Ну, в любом случае, мое отношение самое негативное, потому что она просто не должна была оказаться в этой ситуации. Дзюдоист должен в таких ситуациях просто бежать.
Від бійки між дівчатами постраждали не лише самі учасниці, заклад і репутація, а головне – їхні батьки.
Она вообще мне не конфликтная девочка, в школе училась. И не было.
Спортом она занимается?
Нет.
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 Втім, тренер впевнений, що сварка не перейшла у бій без правил.
Если бы Сыроватская действительно не размеряла этот конфликт, не растаскивала, участвовала там, то мы бы шишкой на голове и поломанными искусственными ногтями не отделались. Там бы были, может быть, действительно травма была. Поэтому, ну, в этом отношении, что она не участвует, я склонен верить.
З приводу інциденту в технікуму пройшли загальні збори. Найближчим часом буде змінено графік чергувань вихователів гуртожитку і жорстокішим стане пропускний режим.
Пока у меня не будет решения правоохранительных органов, я никаких мер административного характера не принимаю. Кроме того, что я изменил режим работы воспитателей в общежитии. Вот. Чаще будут бывать классные руководители, чаще будет бывать психолог в общежитии. Сейчас мы делаем проходную систему новую в общежитии, ставим систему теленаблюдения на этажах. Это в течение этого месяца все будет сделано.
Правоохоронці констатують, подібні інциденти між підлітками їм доводиться фіксувати майже щодня. Це, на жаль, вже стало звичним явищем. Можливо, дівчата вже на другий день помирилися б і стали подругами, якби не втрутилися дорослі. Наразі в Слов'янському міськвідділі міліції знаходиться 4 заяви від учасниць інциденту. Після перевірки буде прийнято рішення стосовно поведінки дівчат. Не останню роль в цьому зіграє висновок медиків про отримані травми і їхні наслідки.
По окончанию всех следственных и доследственных мероприятий будет установлена вина каждой и принято решение согласно 97 статьи Уголовно-процессуального кодекса.
На жаль, проблема підліткової молодіжної жорстокості піднімається все частіше. На думку дорослих, все це недоліки виховання і бездуховність середовища, в якому живуть наші діти. І, звичайно, проходити повз таких інцидентів не можна. З другого боку, зламати майбутнє дуже легко.